У той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і питають Його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і зоставить жінку, а дітей не зоставить, то щоби брат його взяв жінку і дав потомство братові своєму. Сім братів було, перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства, так само і третій. Нікотрий із сімох не лишив потомства. А після всіх померла й жінка. При воскресінні вони, як воскреснуть, котрого із них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав їм: Чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Бо як воскреснуть із мертвих, ані не женитимуться, ані не виходитимуть заміж, але будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, то хіба ви не читали в книзі Мойсея про кущ, як Бог сказав до нього: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тому ви вельми помиляєтеся.
Слава Тебі, Господи.
Владико Ніле, отець Олександр, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому євангельському уривку цей діалог між садукеями та Ісусом Христом, котрий так нам добре відомий, але в цьому діалозі ми можемо також побачити, що йдеться не просто про дискусію про Воскресіння. Так як садукеї – це така аристократична еліта, котра не вірить у Воскресіння з мертвих, а ця віра ставала якраз популярною в часи Ісуса Христа, зокрема у колі фарисеїв, але також поміж побожними простими людьми. Бо Писання Старого Заповіту досліджуються глибше, і в часи Ісуса Христа якраз з'являється ця думка, що хіба Бог залишає праведника після смерті? Хіба Бог є із людиною лише до кінця її земного життя, лише тоді Бог благословляє? А що ж тоді після? І все більше людина заглиблюється у ці питання життя після земної кончини.
І досліджуючи ці писання, зокрема також книги Мойсея, тобто перші книги Біблії, все більше людей доходить до висновку, що якщо Бог пам'ятає про Авраама, Ісаака і Якова, якщо Бога ми називаємо Богом наших батьків, то напевно, що той Бог має значення також для цих батьків, для цих отців народу, для цих патріархів навіть після їхньої смерті. І все більше зароджується віра у воскресіння з мертвих. Натомість садукеї – це представники такої, такого матеріалістичного трактування Святого Письма, які вірують лише у Боже благословіння і лише тоді, коли людина на нього заслужила. І, зокрема, вони старалися жити добре, матеріально бути багатими. Вони старалися співпрацювати із владою, щоб таким чином займати таке певне стабільне місце в суспільстві. І їм так було вигодно, їм так було добре. Їм так було добре вважати, що Бог дає своє благословення лише тим, лише тим, котрі на це заслужили. І, зокрема, той, хто має багатство, той, хто має майно, той Богом люблений більше. І навпаки. Той, хто обділений, в кого в житті щось не так, хвороби, або матеріально він не дуже добре, стабільно стоїть, отже, ця людина Богом залишена. Щось вона там у своєму житті наробила. І за такою простою логікою живуть садукеї, бо навіть коли візьмемо сьогоднішню дискусію, то нам так здається, що вся дискусія про Воскресіння. Хоча насправді до кінця йдеться про те, що ця жінка, котра має семеро чоловіків і після того помирає, чию вона буде? Знову ж таки, питання, чиєю власністю у Воскресінні буде ця бідна жінка? Знову ж таки, йдеться про питання власності. Хто має право на неї у часі Воскресіння? Чиєю вона буде? До кінця, навіть говорячи про питання спасіння, говорячи про питання буття із Богом, садукеї і тут пришивають питання власності. Там як воно буде?
Якщо у часі земного життя хтось має певну свою власність приватну, як потім буде у Воскресінні? І коли Ісус Христос відповідає, що там буде, там будемо як ангели у небі, то це означає, дорогі брати і сестри, що будемо жити лише із Бога. Будемо жити лише із любові. Якраз розвіються питання власності, майна, успіху, статусу, кар'єри, якоїсь певної посади, якоїсь певної значимості і так далі. Воскресіння – це простота Божої любові. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми цією вірою жили. Бо ми собі деколи, коли думаємо про Воскресіння, то можемо помилятися як садукеї, бо і садукеї це сприймали просто як якусь собі таку богословську теорію. Бо якась частина фарисеї або також інші, інші євреї вірують, що після Воскресіння буде якесь там життя і що воно буде кращим, як то життя, котре є зараз, і вони задумовуються, як там в тому житті може бути. І вони пробують собі уявити то життя у Воскресінні як щось подібне на наше із вами життя. Натомість Ісус Христос каже, що там буде зовсім все по-новому, там буде лише логіка любові, там не буде стояти питання, хто і що має, хто скільки має, чия, чия там жінка, чи чий там чоловік, чи чиї там діти, хто там успішніший, чи хто там буде кращий. Там буде одна єдина логіка, лише Божої любові, у котрій усі будуть щасливі. І це, дорогі брати і сестри, ми зрозуміти не можемо. Але вірити у Воскресіння – це означає вірити, що як би там у моєму житті не було зараз, що би я там не мав, скільки би я там не мав, або як би я не терпів, як би мені щось не вдавалося, до кінця одне єдине питання є важливе. Чи я із Богом? Чи я живу із цієї потіхи Божої присутності? Як Ісус Христос на цьому наголошує. Ми маємо правильно читати Святе Писання, щоби не помилятися. І коли Бог каже, що Він є Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, то так само Бог і є моїм Богом, кожного, зокрема, поіменно. Дорогі брати і сестри, сьогодні задаймо собі це просте питання, наскільки я з цього живу, наскільки я з цього тішуся в моїй буденності сьогодні. Наскільки воно наповнює мене радістю. Каже апостол Петро у сьогоднішньому посланні, що ми маємо шукати миру. Ми маємо не просто, дорогі брати і сестри, чекати зовнішнього миру, спокою у державі, Але маємо шукати миру у своєму серці, що живучи із Бога, живучи із Божої присутності, я і тепер у моєму житті щасливий, навіть коли не маю багато чого. І можемо собі тут перераховувати, що я там не маю. Бо вірити, дорогі брати і сестри, це означає жити із цієї віри у нашому щоденні. Лише та є віра справжньою, котра пов'язана із нашим життям. Не, не йдеться про якусь там віру, котра знаходиться у наших думках, у нашій голові, у наших переконаннях, бо такою віра була у садукеїв. Вони, сам, вони там собі щось мудрували, старалися потрактувати святі Писання так, щоб їм було вигідно, щоб їм це подобалося. Натомість віра Ісуса Христа – це віра, з якої Він має потіху, бо Отець Небесний завжди із Ним. І навіть тоді, коли каже апостол Петро, Він приходить, щоби як невинний один раз несправедливо постраждати за усіх нас. І ви, каже, радійте тоді, коли маєте страждання, коли, коли страждаєте безневинно. Майте потіху із того, що ви Божі, навіть тоді, коли маєте у своєму житті страждання. Дорогі брати і сестри, черпаймо із цієї нашої віри, живімо нею кожен день. Маймо потіху, шукаймо того миру, котрий проводить нас і в часі війни у душевному спокої. Амінь.